Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Ми в аптеці. Приїхали в аптеку. Я сьогодні вспомнила Вовику, кажу, немає обезболюючих таблеток, треба таблетки, є тільки ті сильні, які назначив ревматолог. Ну їх не можна пити кожен день, а ми вже привикли їх пити, бо нема других таблеток. А він каже, є круглосуточна аптека, давай, каже, з'їздимо, може вона робить.
А в другий Да, у праздник моя робить. Круглосуточно знаю, ну, а чи в праздник робить, чи ні, не знаю. І вирішили приїхати.
Ну, купили бутилочку. Це те, чим ми спасаємося, якщо нема нічого з України. Ну, звісно, дороговато. 20 капсул стоїть 30 злотих, да?
Да.
30?
Угу.
20 капсул стоїть 30 злотих. 30 злотих – це 300 гривень. А 300, наверное, з чим-то, ну, хай 400 стоїть 10 упаковок, які ми пили. Дома, які ми пили з України красні ті капсули.
Фаніган.
Фаніган.
Фаніган, я вже забувся.
А фаніган, наверное, 400 гривень, ну хай даже 400 з копійками, так 10 упаковок по 10 таблеток, 100 таблеток. А тут 20 таблеток стоїть 30 злотих. Ну, нема куди діватися. Надо комусь заказувати, щоб привезли. Купляємо і так лікарства багато, живемо тільки на лікарствах. Дівчатки, я підстрижена, сьогодні така смішна. Стрижку мені Юлечка зробила. Ну, Вова, ну що ж я тільки про стрижку, а ти уборку. Сьогодні праздник, работать нельзя.
Ну, можна. Для мене воно така робота, що я не дрова рубаю.
Так що я трошки короткувато, ну нічого, воно одросте. Ліда не мила я голову після стрижки. Ліда мені робить по-своєму укладку, воно буде класно. Ну, треба трошки було освіжитися. Далі, що ще ми можемо сказати? Де ми їдемо? Їдемо плиту топити.
Підсипати. На вулиці 20 градусів тепла.
Їдемо підсипати. Їдемо підсипати, бо не знаю чого, ну ще топлять. Треба нам навідатися.
Сміюся. Сміюся чого? Не сміюся, що їдемо підсипати, а тільки що виходив чоловік, бачила?
Ні, я думала, думаю, оце я.
А в нього, а жінка є, значить, ти мене вовремя тормознула.
Да, і ще там і жінка є. Да, бо ти зараз будеш розказувати.
Да. Так він, в нього така темно-синя да, і вишиванка.
Вишиванка, типа, вона не вишита, вона вибита, як накрашена.
Так, вибито, да.
Ото.
І цей. І так він іде, і ми ж по-українськи балакаємо, да, а мені в зеркало видно, він так ззаді заходить і так раз на номер так голову опустив і читає.
А ми балакаємо.
Читає. Ну, і якщо б я так делав, я б підійшов би в наглу, спитав: "Привіт", там, бо я колись зустрів тут, ну, колись на тій неділі іду на роботу, їде машина АР, номера, як і в мене.
Ну, блін, яка смішна.
Я приходжу, вона так стала, я ж доходжу, а мужик виліз і, ну, в формі такий є, в робочій спецовці. А, о, привіт, земляк, откуда?
Запорожжя. А откуда именно Запорожжя? Він з Мелітополя. О, так і так, а ми ж з Енергодара збалакались. Він з Кириловки, оказується. А він, ну, по ремонтах теж працює. Ну, якийсь там ресторан ремонтували. І так побалакали, пообщалися хорошо. А то, як ідуть, отак, ну, дивляться, ну, підійди, побалакай. Особливо інтересно, як через переход пропускаєш так на світофорах той, і видно, які земляки, ну, з України, вони обращають внимание і придивляються так на номера. А хто ні, то йде собі свободно та і все. Так що видно, у нас видно здалека.
Все, ми їдемо.
Да, ну ви ж з нами, ви знаєте, да, ми вас ніколи не бросимо. А, надів очки. Я проспав півдня. Ну, не півдня, наверное, з пів первого до півтретього. Два часа.
Отакий день. А я взагалі тільки піднялася.
О, і щось різкость не наведу. Обично я ото їх в тому году я взяв, тому що в мене в тому году оце таке було, що як туман вроде бы. Вроде бы і бачу, ну тільки різкості немає. А це ж поспав, і воно теж нема. Думаю, я ну надіну. І воно аж непривично.
А я що наділа? І ще й такі чорні, ще такі, бачите, яка красавиця.
О.
Я теж розкажу про свої, раз ти вже так завівся.
Ну так, ну.
Я в тому году, кажуть мені завжди дівчата, якщо не підходить, десь потерте, десь щось не так, взяли і викинули, тоді обов'язково купите нове. Я купила в тому году, хто дивиться, ви їдеш, наверно, люди он хочуть заїхати, нема, ми тут демагогію розводимо. Коротше говоря, купила в китайському магазині, ну і затерлись вони у мене. Одні приїхали з дому, одні в китайському купила, всі потерті. Тільки для обруча на голову ми можемо їх надіти, а так не надінеш. І все время їх собираю з угла в угол, складую то в зеркало, то на вікно, то ще де-небудь. А тоді взяла собі, зробила вывод, що якщо викину, як мені всі кажуть, значить, більше толку буде. Куплю нові. Взяла і викинула всі. І такі були для декора, які просто не для сонця, не для зрения, просто для красоти. Такі ж золоті були в мене із якимось оттіночком. Ну, в общем, взяла всі очки, які були, зібрала і викинула в мусорку і забула. До весни забула, а весна дала про себе знати. Сейчас морщуся, ще оцей переход, і вроде і вітер, ну сонце пече тобі в очі, і настільки морщишся, що я вже скоро буду, не знаю, просто сплошна зморшка. Хоч би трошечки, я пам'ятаю, у нас. Так, все, разговор про аптеку закончений, бо заповнена була пам'ять, не почищений телефон, я вже не знаю, що я розказувала.
Розказувала ти про очки, що викинула очки, а купи, да.
Викинула очки, тепер немає. Тепер випросила в Ліди, бо дуже морщуся і дуже мені погано дивитися на сонце. І я наділа Лідині, а Лідині, звісно, мені не йдуть. Бистренько доказую, дивіться, як наш Гівонт виглядає в хмарах, у білих, в облачках, красиво сьогодні. Ви знаєте, де Гівонт, да?
От. Вже повернули, нічого ви не побачите, але я думаю, ви уважні побачили все. Так що очки наділа літані, вони мені не йдуть, бо вони молодіжні, ну закриють мої глаза від сонця. А що ти хотів сказати?
Я хотів сказати тобі, ну, дати тобі совет, що треба перед тим, як викидати, треба купити щось собі друге, а потім.
Взамін аж тоді викинуть, да?
Да. Я хочу тобі сказати одне. Я сьогодні вспоминав насчет викидання. Зараз я тобі розкажу. Значить, утром виходжу, я бачу ці черевики, що я в тому году їх вже на роботу носив.
Я прям з тобою так, можна?
Можна, да. Ну я буду дивитися на дорогу, бо движення, люди, все.
Ну да, кажи.
О. А вони легкі, не в кросовках вже ходить, що я зимою і літом вже ж не буду я в них ходити. І я їх достав, надів і вспомнив, що я їх хотів викинути, а потім ні. Пішов у них на роботу, косив траву, а потім на зиму їх помив чи простирав.
Ага, ти їх положив не миті і не стирані в отой ящик.
І. Ага.
А я хотіла вже міняла зимню обув, складала, і вони мені попалися, що вони тут. І я їх вимила, висушила, і оце ти їх знайшов як нові.
Так отож, і як сьогодні надів на Пасху, як нові, ну вони, які вони чистенькі, я ж їх вже на траву.
Який же я хазяйновитий, да?
Да, вже траву в них косив. Так що не треба викидати, поки не купиш другі. Оце.
Ну, а якби викинув, то вже б знав, що вже тобі треба йти в магазин і щось купити.
Так сьогодні б я їх не надів би.
А тепер ще будеш.
Я сьогодні обратно не надів би кросовки, оті, що я і зимою в них ходив, і топав би в кросовках. Так що це такі діла.
Да, надо.
Зразу купити, а потім викидати.
А взагалі-то це ми так робимо. А ви напишіть, хто як правильно розподіляється своїми старими вещами, наскільки вони ценні, навірно, наскільки ви їх придержуєте, як ви їх міняєте, чи зразу викидаєте, а потім купляєте нові.
Купляєте. Чи купите, а потім викинете, да.
А потім все одно не викинете.
<laughs>
Як я ночну сорочку, я до сих пор її ношу, вже дирочка. І я розумію, що якщо я цю дирочку буду зашивати, то вона буде лізти ще далі. І я не можу представити, чим я буду спати, коли вона просто не захоче вже на мене <laughs> одіватися.
Ну, а що ти вирішила, що якщо будеш зашивати, вона далі буде?
Ну, тому що вона, Вова, вже як, ну, як марлечка, от прям, от тут де дирочка, дирочка маленька, і та прям, ну, протерте, протерте, вистиране.
Я знаю, є такі латки, що приклею і утюжком, воно тут, наверное, надо от, як зв'язочки от ті, ну, типа, ну, що-небудь красиве таке.
Ну, то треба латати, да. Угу.
І воно ти собі тоді будеш як
І ще трохи поживе, да?
У мене
Новогодня ця снігурочка.
ночнушок, мабуть, штук 5. І ні в одній не можу спати. Одна єдинственна, яку купила нову, последню в больницю, для больниці купляла, я хотіла її розносити, і вчора я складала зимні вещи і її відправила в диван, тому що вона мені мішає, зачем я все одно в ній не можу спати.
Хорошо, що не викинула, а ось підожди. Прийде время, а вдруг переростеш.
Ай.
І ще надінеш і будеш спати. Все буває в житті.
Так було, якщо думати, знаєш, як баба Манька. У нас була бабушка Маня, царство їй небесне.
Ну, я ж не знаю, що вона багато чого вміла.
Вона багато чого нас уміла, як ми на сонечко, оце грязь.
І навчила, да.
Особливо вчила останні дні. В неї висіла стірка, латка на латки в неї була на простині. Простині були не оці обичні біленькі, а як покривала, штори, даже як типа вафельного полотенця, якийсь такий матеріал, жовті, помниш? І такі в неї були простині, і вона їх латала, латку на латки. Я не знаю, чи вони протиралися, навірно, скільки їм год. Ну вони були настільки чисті, ідеально все рипіло, висіло, вручну стиралося. Машинка стиральна була, але вона вважала, що це довга історія, нагріть там три відра води, та потім це все.
Це треба на плиті води нагріть, як у колхозі.
Ну, да, потім полоскать, в общем, вона стирала з дідом вручну. І от рипіла вся стірка і вся була в латках. А шифонер був забитий новим постільним. Повністю все в залі було забито. І я їй коли казала: "Ну чого ви не постелите собі нову постіль? У вас же ж стільки всього". Ні, каже, колись хтось подасть кружку води. В них дітей не було. Вони жили вдвох з дідушкою і все время ждали старості, на старості хтось подасть. А то колись вона мені казала, вже дід, вона була старіша за діда, і казала, вже дід як сам останеться, тоді хай як хоче, хоч стеле. І осталося так, що через 21 день після бабушки помер дід, ніхто вже більше не стелив, гребли всі, хто міг, розтягували, ділили, гризлися між собою за те все, що баба дбала всю жизнь. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, я, звісно, свої ночні сорочки <laughs> не ховаю, як баба Манька, а просто і не вдалася в бабу, і не путьова така, як баба, а просто.
Ну, звісно, жучки викинула, а нові не купила. Далеко тобі до баби.
Да. А коли вже старенька була, старенька, все время вона для мене була старенька, перед смертю питала в нас все время, скільки у вас картошки? Надо от стільки. Я вже навіть не запомнила, скільки вона казала. Ти не пам'ятаєш, скільки вона казала?
Ні, не забув.
Должно бути мішків харчової картошки. Скільки должно бути сахарю? Я кажу, ні, у нас нема стільки. А вона каже, дід, дай їм грошей, хай куплять, щоб у них сахарю було оце на зиму стільки. Потім учила мене бутиля, баночки, що з закатки є, зразу відкривати Менші, а потім більші, да?
Ну, як тепло, ще тепло, нам відкривати менше, наприклад, томати там чи ще щось.
Да, да.
А як зима прийде, щоб хранилося, да, тоді да.
Уже буде мороз, усе тоді більші. Обязательно тазики, коли що-небудь робиш, чи стираєш, чи полощиш щось на вулиці, бо ми ж у селі жили і все робилося на вулиці. Обязательно тазик перевертай зразу, як виллєш воду. Бо якщо тільки забудеш, тоді ти до нього не вернешся, вода замерзне і тазик пропаде. От прям на тації прийдеш, а вона лежача, вже така негодна, ждали з дня на день. І от сиділи біля неї. І оце сидиш біля неї на стулі, а вона тобі розказує, нотацію дає на старості. Як треба жити правильно. Блін, так жалко, так учила. А поки молодші ми були і вона вчила, то ми сердилися, ругалися, не ходили, обіжалися, бо як це так? Опа. Нам навстречу виїхав парень. І нам прийшлося здати назад.
Да, тут якось уважають один одного. І ми якось вже привчаємося до їхніх оцих усіх, ну, привичок. Не нагліємо, ніде нічого.
А чого й досі топиться, Вова, ти не скажеш добрим людям?
Ну, ночі прохладні, ночі.
І все одно холодно, да?
Да. Тут такий котел, що він, якщо батареї закрутиш, батареї закручуються. Якщо закрутиш батареї, то вже все. Він сам може затухнути, потім сам може воспламенитися. Це на пелетах котел, ну, умний.
А, ну він, коротше, робить температуру в домі таку, як йому треба, да?
Ну, як у домі? Ну, він тут топить, да, температура виставлена. Ну, якщо ти закрутиш батареї, там, ну, крани стоять, ну, якщо тобі жарко, ти прикрутила батареї, так усі гості.
Ага.
Він собі взяв і затух. А потім подкрутила, він сам і загорівся. Поки його, да, я його виключав, як було то, і виключав він, поки треба, не було гостей.
Молодець. Ага. Ну все, Вовик іде, а ми виключаємось. Вікна в нас грязні, заляпані страшне. Хорошо, що на заправці можна. Тазичок <laughs> стоїть. Тазичок стоїть і можна, дивіться, роз'ялозив і пішов. Я не знаю, він ще хуже зробив, як було. Може, він потім оцим бризгалкою своєю, не знаю, трохи поялозив і пішов. Становилися вікна протерти на машині. А тут місто таке, що можна було заїхати. Ліс тут напиляний. А тоді дивлюся, Вовик підійшов, а там цвіточки цвітуть. Туди є як зайти прямо до тих цвіточків. Такі всякі вроді в такому лісочку.
Та можна, мабуть. Ось що, кожне дерево чіпово, з чіпом.
Да, все з щіпами, не каби як.
Тут палочок треба насобірувати на розтопку шашлика, коли ти все купляєш. Щепочок ось того сього. Блін, такі цвіти, я туди не піду, на.
А ну. Пошлите з вами, я вас кругом проведу.
Та може не треба, а там уключиш мені.
Ні, там я не включу. Я буду йти в місті. Я в очках, вони далеко бачать, а тут близько, я, мабуть, зніму. О. О, якісь ростіння, хто на які тут вони? Йолочки маленькі. Оце щось.
Ось дай отак з цього боку, куди вони розвернуті, як красиво.
Ну, до сонця, да, вони? Да.
Вони повернуті до сонечка, да.
Щас, щас, щас. О!
І така поляночка прям вся.
Да, як воно як деревце, вроді би, росте. Я думав, що це одростки кльона чи що, поки не розцвітали. Там у нас є теж міста такі, вони ще не розцвіли були, а то як дощі йшли. Я думав, мабуть, це посіялось, ну, з дерева. Кльон чи що, а воно розцвіло, воно як цвіточки, бачите? То це діло. Топтатися не будемо, ну пройдемо трошки по них. Корні, сушняки, нікому нічого не треба. Чим вони толкнуті? Люди добрі. Не знаю, все, виходимо з оцих цвіточків. А ось йолочка, це одросточок, бачите, він вже корінь пустив, це ж, мабуть, посіялось. І ось о. Оце можна взяти, викопати лопатою і посадити у горщик. І буде воно, тільки, мабуть, поливати треба. Ну, відро таке, як по-нашому, з землею. І воно буде рости, рости, оце ж таке воно вирощується. Ось подросток такий. Тут продають у відрах йолочки, і можна прямо ставити, і вони ростуть прямо на балконі. Така йолочка оце. І росте, тільки треба поливати. І все буде добре. Шишка на шишки валяється. Сьогодні ми з вами займемося природознавством. Дивіться, тут, дивіться на розсаду. Дивіться, скільки таких ось малишей. Так, уже мене гукають, побіг я. Хоч покатаємося на дрюках на оцих.
Чуєте, я кажу, качелю не зробимо, бо прямо мені кажеться, що в нас воно переламається на дві часті.
Тепер знатимем, куди йти по дрова.
Тут кори можна, ось кора можна на розпалочку.
На сонечко дивимося.
Да.
О, тут мої очки будуть свистіти. Нічого не свистить. Все, друзі, ми будемо закруглятися. Я хочу вам всім сказати дякую всім, хто пише на відео, яке ми виставили сьогодні. Уже йдуть коментарі, всі нас вітають з святом, як і ми вас. Так що всім дякуємо за підтримку. Як ви сьогодні проводите день, я думаю, ви напишете. Ми вам показали, як ми свій день проводимо. Їдемо, катаємося. Зараз виставляємо друге відео, щоб показати, чим ми займаємося в перший день Пасхи.
Завтра тут день, і, ну, праздник теж великий. Ну, тут обливаються, оце молодь, діти, всі відра, оце лють один на одного воду. Я не знаю, якщо ми вийдемо все время ще до обіду.
Богданові продавщиця вчора подарила, наші продавці, які живуть в нашому домі, торгують, Вова, вище сядь нормально.
Ми їм вже промелькалися, так що вони нас знають.
Вони нас знають і улибаються, і люблять нашого Богданчика.
Де ж як?
Так що подарили йому м'яч і подарили йому кучу солодощів різних і насос оцей, що поливати. Так що завтра будемо йти в парк поливатися.
Ми думали, що м'яч і дали оцей насос, що качать. А воно, оказується, Ліда прийшла з роботи, та чуть не за ухом не почесала, нам не показала. Та це, каже, воду набираєш, каже, і бризкаєш. Це ж у них праздник буде другий день Пасхи. І оце для того воно і надо. А ми насос качати. Блін.
Так що все, друзі наші, бажаємо вам всього самого найкращого, миру, добра, тепла і до зустрічі з вами в наступному відео.
Пока-пока.